Друзі, слава Ісусу Христу, всім доброго здоров'я. Значить, в мене ще більша частина пасіки до кінця не зібрана в зиму. На початку травня, в кінці серпня я скоротив наші сім'ї до, ну, трошки по-різному, деякі там до восьми, деякі там до семи рамочок, як яка сім'я. Рамок по три, коротше, в кожній сім'ї я точно позабирав після соняшника. Зараз вже треба їх так як піджати. До речі, я бачив, є відео, що хлопці один раз складають в зиму. Так, ось ось ця рамочка мені не подобається. Я її зразу забираю. Як ви складаєте в зиму, там чи за один раз, чи можливо, отак як я, там за, ну, фактично за два рази раз скоротили, другий раз зжали. То діліться своєю думкою в коментарях. Значить, стараємося, трошки я вже і часу прогавив. Є в мене ось такі рамочки. Наприклад, є ось пів рамки печатного, тут ще є трохи непечатаного меду і низ рамки пустий. І напевно, що я не догодував трішки, тому що ну, в деяких сім'ях нормально, а в деяких сім'ях отака ситуація, що мені, скажу чесно, не дуже подобається. В цій сім'ї, в принципі, більш-менш може бути. Маточка наша. Тому що я стараюся робити, ось в мене є, наприклад, п'ять рамок, цю сім'ю я хочу скоротити до чотирьох, то рамочки, де найменше меду, я забираю і залишаю рамки там, де ну, меду найбільше. Ну, в ідеалі є такі сім'ї, що є повністю заповнені рамки медом, є такі, що немає, тому стараємось вже якось тут отак, ну, щось видумувати, тобто зжимати. Цікаво мені, звісно, послухати в коментарях, хто з вас як складає в зиму, тому що є багато пасічників, де мене коментують, що дійсно радять таку толкову інформацію. Тому прошу ділитися своїм досвідом, тому що Не дуже мені подобається це два рази складання, але так як я ще досвіду теж в бджільництві великого не маю, то можливо я помиляюся. Тому такі от справи. Стараюся до чотирьох-п'яти рамочок зжати сім'ї. Є слабачки там, навіть такі слабачки, що я два слабачка вкупу сипав, їх навіть до трьох буває зжимаю, тому що бджоли небагато, слабачок є слабачок, з нього толку немає. Якщо він не перезимує, тобто вони, ну, на карандаші в мене, то я знатиму, ну, я за цим журитися не буду, тому що слабка сім'я хай краще виходить. Вона вулик займає, краще взяти свіжий відводок, він виросте, буде з нього нормальна сім'я, він буде нормально працювати, а не тягати з собою. А основні сім'ї стараюсь так чотири-п'ять рамочок, дивлячись, як яка сім'я, зжимати, щоб вони зимували зжато, тому що, по-перше, у нас дуже великий відсоток соняшникового меду залишився на зиму. Соняшниковий мед треба на соняшнику, як зимують бджоли, то треба, щоб вони були зжаті з тою ціною, яка сьогодні є. То я багато їм залишив, тому що це, ну, це не ціна на мед. І також е, в мене матки Бакфаст я підсадив на соняшнику. Відповідно, вже треба розуміти, що Бакфаст — це така порода, вона до погоди теплої звикша, тобто вона виводилась трохи для інших кліматичних умов, хоча вже, в принципі, я думаю, що ці лінії, що зараз виводяться, вони вже пристосовані, але все одно стараюся, значить, сім'ї зжимати, хай краще будуть зжаті. От я весною одну річ таку почув цікаву, що бджіл потрібно тримати в однокімнатній квартирі, тобто зжато. І я зрозумів, що це дійсно треба. За весь сезон, от сезон пройшов, я е, щось пробував, щось не пробував, багато чого буду пробувати, я вже казав, чого не пробував, тут треба не боятися, все буду пробувати, що в голову приходить, але що потрібно все-таки бджілок завжди так зжато тримати. Ну, вже літом, як там вони розвинуться, нормальні сім'ї, то понятно, що вже можна розширяти і так далі. Але от, наприклад, взиму треба зжати, весною теж так помірковано по рамочці, по рамочці. Ну, так як в мене невелика пасіка, звісно, що коли там є пасіка там сто бджолосімей, то вже там треба інший підхід мати. Ну, такі справи. Значить, що ми робимо на пасіці? Складаємо бджілок наших в зиму, також лежить наша ця апаратура, якою ми обробляли парами щавлевої кислоти. Може бути, що ще, якщо сьогодні буде час, то ще навіть з дружиною і обробимо наших бджілок. Такі от справи. Свої думки пишіть в коментарях. Можливо, щось підкажете, буду радий почути. Став на паузу. До речі, друзі, ви як помітили, то в мене ще плівочка лежить у вуликах. Це вже просто питання, що я запізнююся. Я планував стелити холстики, просто нарізати підодіяльник, ну, білу матерію, і таким чином стелити на зиму. Вже час, я думаю, що на днях це, якщо буде час, не прогавлю, то зроблю. Ну, думаю, дружина <laughs> копняка мені дасть, тому що трохи під цей, наш чоловіки, ми такі люди, Чоловіча стать лінивіша, трохи дружина моя підбавляти, то треба нарізати холстиків. Я планую стелити тканину. Тому що в мене кум дзвонить, каже, що він буде стелити мішки, мішковину з-під цукру, звичайні мішки, просто плівку забирати. Нібито це, він каже, якось краще, але як я знаю, на цьому зимують, то пишіть, як зимуєте ви. Було б цікаво почути в коментарях, щоб знати ваш досвід і як краще. Я планую таке робити, може дійсно та мішковина е, хороша, ну не знаю. Діліться досвідом. Всім дякую за увагу. Також вітаю зі святом. Сьогодні маємо е, свято Покрову Пресвятої Богородиці, маємо свято українського козацтва, День створення Української повстанської армії, День захисника України. Щиро вітаю всіх із святами, всіх українців, всіх християн. Вітаю наших воїнів з Днем захисника. Нехай Господня благодать перебуває з усіма нами, а покров Пресвятої Богородиці буде також на всіх нас. Всім миру, добра і Божої благодаті.